п'ятнадцять прилетів, зайшов шахед на піке і попав прямим напрямком в будинок. Зруйнував будинок, перший другий поверх, споруди поряд, двері, вікна, стелі, стелі, виходить, кришу, знищив все. Будинок підлягає повній розбірці, от, що коли буде нагода, тоді будемо робити, коли переможемо.
А на момент е, прильоту чи були діти?
Були діти, да, були діти, були всі в будинку, слава Богу. Допомогли стіни, там одна стіна така товста була, то якраз в момент прильоту були всі за цією стіною, то отримали тільки звукове, так скажімо так, навантаження на вуха, та трошки переляк такий стався, тривоги, тому що не зрозуміло, що, як, як воно сталося. Чули, що летить, там дві хвилини в новинах пишуть, летить, дружина каже, летить, і тут приліт, і все.
Угу.
Тобто вже тоді спалахи, вогні, тобто це задимлення, пил і отаке от сталося.
А зараз діти де?
А зараз вивезли їх трошки на відпочинок, тому що ще ночі вивезли, слава Богу, поранень немає.
Угу.
От, тільки такі легкі контузії, виходить. Вони зараз відпочивають вдома, набираються сил. Ну, а ми займаємося прибиранням. Дякувати місту, дякувати за допомогу. Там привезли вже і М Д Ф, і О С Б, і плівку. Дуже, дуже швидко відреагували, дуже допомогли. І зараз продовжують ще підвозити там плівку на дах, щоб коли будуть опади, не було протікання усередину, тому що як і зберігати начебто ніщо, нічого вже немає, але щоб вона не розвалилася найшвидшим часом, тобто треба захистити.
Угу. Будинок не підлягає реконструкції, так?
Він не підлягає реконструкції, його треба зносити повністю буде під ноль і вистраювати новий. Ну, так, так, так записали всі, сфотографували, обстежили, подивилися. Тобто зруйновано все.
Дякую велике, тримайтеся.